Ви знаєте, що там, де я критикую президента Сполучених Штатів, там завжди на фоні з'являється мій колега Роман Цимбалюк, який мені розказує про те, що я все неправильно зрозуміла. В тебе прекрасна вишиванка, красивенна, Романе. Але зараз питання знову ж таки, ми з тобою, знаєш, як плюс і мінус у батарейці. Я завжди на мінусі, ти завжди на плюсі. Я завжди кажу, що так не мало би бути, що ми чекали іншої реакції, що президент Трамп якось дивно реагує на непояву Путіна в Стамбулі. А що кажеш ти, Романе?
По-перше, вітаю тебе, Катю, з Днем вишиванки, з днем народження, яке в тебе було нещодавно. Це дуже важлива дата в моєму житті, в тому числі.
Дякую.
По-друге, що стосується наших американських справ, ну, мені дуже сподобалося, що ти, як чесна людина, не почала вимагати з мене гроші, бо ми з тобою посперечалися якось в ефірі. Так Трамп, він наш чи не наш? Це означає, що змагання наше продовжуються, ну і, власне, як боротьба нашої держави. Що стосується дивної позиції, ну, зрозуміло, що вони хочуть просто припинити стрілянину. Це я говорю про команду Дональда Трампа, і особисто мене цікавить, наскільки довго вони будуть терпіти, ну, по великому рахунку, приниження з боку Володимира Путіна. Це ж бачать всі, не тільки ми, не тільки європейці, навіть друзі Дональда в Затоці, де він зараз перебуває, теж на це дивляться. Але ж воно ж, ну, світ він такий, він дуже складний, і політика в тому числі. Ну, з одного боку, начебто Путін принижує Дональда Трампа, з іншого боку, Дональд нічого не говорить, але ж зброю Хаймарси сюди відправляє. Тобто все так, як то кажуть, неоднозначно. Ну і плюс ціни на нафту, це ж теж перемовини з державами з заливу, це такий цікавий аспект. Тому наразі дивимось, як би там не було, Дональд Трамп, звісно, він якось віджартовується, але ж Марко Рубіо, його по великому рахунку права рука на позиції, в місці ведення перемовин. І насправді, якщо ми говоримо про і аналізуємо саме позицію американської держави, то вона чітка і однозначна, це припинення бойових дій, власне, з чим ми приїхали на ці перемовини. А далі будемо дивитися, хто кому буде платити.
Катерину.
В тебе є розуміння, для чого опять Дональд Трамп згадав про 350 мільярдів? Ну, я розумію, що він зараз, у нього дуже багато розмов про гроші. Він напередодні про гроші говорив, зараз от каже про 4 трильйони, каже, хіба ж я можу бути розчарований в той момент, коли ми заключаємо такі домовленості або там якісь перемовини у нас ідуть про 4 трильйони доларів. Для чого він знову згадує Зеленському 350 мільярдів? Бо мені здавалося, що крапку в цьому питанні ми вже давно поставили.
Ну, вочевидь, вони думають, що з цим щось треба робити. Ну, давай так, я все ж таки, як ти мене призначила,
Ну, якщо ми вже про гроші з тобою почали говорити, ти ж розумієш, так?
звісно, якщо ти призначила мене людину, яка шукає якісь позитиви, то, ну, як мінімум, вже не 500, розумієш? Бо були моменти з Дональдом, коли він казав, що Укрим не ви, не винні мені 500 мільярдів. Зараз 350. Знову начебто ми винні. Ми ж, відповідно, що говоримо? Дональд, у нас з тобою є угода, вона ратифікована українським парламентом, і там чітко написано, що ніхто нічому не винен, а всі ми обов'язково наб'ємо свої гаманці американськими доларами, коли будемо добувати українські корисні копалини. А щоб їх почати добувати, то треба безпека, припинення бойових дій. І ми, здається, повертаємося знову на ту саму точку, з чого ми почали. Те, що Дональд так реагує, мені, якщо чесно, здається, він просто роздратований. З якихось певних обставин послати по курсу російського військового корабля Путіна він не хоче, не може, або на щось там сподівається в спілкуванні з ним, то так от воно, це роздратування проявляється. Але ж ми ж не сахарні, нам від цього не гірше і не краще. Особливо, коли хаймарси зі Штатів продовжують поступати. Тому тут навіть якщо вже взагалі шукати позитиви в Дональді, що насправді дуже важко, я взяв велику і складну місію для себе, то Дональд сказав з приводу цієї делегації, яка приїхала до Стамбула, і от начебто мають бути перемовини з українською делегацією. Він сказав, що він не розчарований, бо він не знає цих людей. Угу. А в чому позитив? Що ніхто нічого не знає насправді. І президент Зеленський, як він прокоментував прізвища цих людей? Він сказав, що вони схожі на бутафорію, там щось таке, а ще там постало питання так. Ми не знаємо їх мандат. Тобто, Какие ваши полномочия? Десь я таке чув в одному фільмі. От які в них повноваження? Якщо вони будуть сидіти там і розповідати про Росію, яка нігде не закінчується, ну що ж, перемовини будуть визнані, які провалилися. Але з іншого боку, от серед людей, кого ми там бачимо, там є військові, є розвідники, між іншим, наші розвідники теж є. Це, між іншим, може бути, у нас же це, ну, якраз спецслужби займаються обміном полонених. Тут можуть бути якісь позитивні історії. Ще мені подобається, що Мединський, він одного разу не збрехав, коли сказав, що у росіян є лишня хромосома. Тобто вони там і схожі на овочі, такі от. Ось. А в частині позитиву, Катя, ну, це генерал Фомін, генерал-полковник, заступник міністра оборони. Це перша людина, яка вголос сказала жест доброї волі. Пам'ятаєш? І знову він в Стамбулі. Тому треба запропонувати їм повторити.
Зазначається, що Зеленський був розчарований у потенційних переговорах з Росією, адже російська сторона на той момент не оголосила ще офіційний склад делегації, коли вже були назначена зустріч у Стамбулі. Коли побачив, хто їде до Стамбула, то, відповідно, наші знаходяться зараз в Анкарі. Знаєш, там всі тут, всі в Анкарі знаходяться. Була інформація про те, що о 16-й має вилетіти борт з Анкари до Стамбула, але, здається, ніхто так і не полетів. І о 17:30 Мединський має зробити якусь заяву. Я так розумію, що він вийде і скаже, що от, що і варто було доказати, українська делегація не з'явилася на ці самі перемовини. На твою думку, ми мали би брати участь у цьому бутафорському складі делегації Росії і говорити з ними? Чи все ж таки немає сенсу взагалі їхати до Стамбула і говорити ні з ким?
Ну, ми виходимо загальним фронтом. Це ж не наша була ініціатива, це ініціатива була Дональда Трампа. Ну, давайте пограємо в цю гру теж. Тому, ну, насправді, от питання, де наша делегація і хто в її складі. Його ж теж ніхто офіційно не оголошував. Ну, дарую безкоштовну ідею. У нас є Генеральне консульство в Стамбулі. Рішенням президента, керівником української делегації миттєво можна зробити дипломатів, які там працюють. Там є хороші фахівці, особисто деяких я знаю, бо ми разом працювали в Москві, прекрасні професіонали.
Я просто до того, що якщо нам не подобається, наприклад, що вони прислали там рівень заступників, то ми теж можемо це зробити. Але по великому рахунку я не бачу сенсу в цьому брати участь. Перші перемовини, ну, якщо буде наш міністр закордонних справ, ну, це рішення президента, зрозуміло, то я не прибічник от це розглядати, що от вони нас там образили, вони там секретаршу прислали. Між іншим, треба було Захарову відправити. Це був би вообще ж хіт, я би навіть сказав, номер. Можливо, вони б таким чином і Дональда Трампа би розчехлили. Але, тим не менше, подивимося, що вони скажуть. Якщо вони почнуть цю стару пісню про те, що там все наше, НАТО, русский язик, скрізь ідуть, ну, тоді треба оголосити перерву і відправити керівником українську делегацію або заступником якогось третього секретаря, або, ну, я з цього консульства, про яке я вже казав. Кожен молодий дипломат має тренуватися якраз в тому, щоб вислуховувати маячню. Ми ж, Катя, з тобою вислуховуємо маячню російську в тому числі. Нічого, так само прекрасно виглядаємо, як і раніше. Тому це не питання гірше, чи як мінімум, ми, як на мене, нічого не втрачаємо. Я розумію, що росіяни будуть кричати, що це продовження перемовин, от документи, які ви там парафували. Кстати, між іншим, а де Давід Арахамія? Можливо, його відправити, що у нього такий досвід є. А то з тим документом, ну, теж було цікаво, як росіяни спочатку казали, ми майже парафували, потім у Путіна через якийсь час оце додаток майже зник в лексиконі. А що означає майже парафували? Значить, не парафували, а якщо навіть парафували, то не підписали. А якщо не підписали, значить угоди немає. І немає ніяких стамбульських домовленостей, про які, як завжди, бреше Путін. Тому в частині дипломатії, як на мене, ну, я не знаю, чи будуть у нас позитиви, принаймні покажемо американському нашому діду, яка складна ситуація, з ким ми маємо справу, з ким він, наша надія американська, теж має справу. Ми маємо підказати йому, що ми не дозволимо американського президента принижувати. Дайте нам атакамс, ми вб'ємо якогось російського генерала заради Трампа. Ну, або щось таке. От.
Тут ще питання у мене до тебе є. Ти згадав про НАТО, і тут теж якісь дуже дивні заяви лунають про те, що Штати запропонували Росії поновлення роботи Ради Росія-НАТО, але при цьому Зеленського вперше за 3 роки повномасштабної війни не запросять на саміт НАТО у Гаазі, щоб догодити Трампу.
Ну, не Трампу, а Путіну догодити. Що ж, ми будемо речі своїми іменами називати. В рамках концепту, те, що обговорюється, що Україна не приймається в НАТО, теж велике відкриття, то давайте так, якщо буде вибір отримати 10 ешелонів боєприпасів і 2 F-35, або поїхати на саміт НАТО, де нам знову скажуть про двері, які відкриті, чи привідкриті, чи там форточка, чи що то там, чи ну, щось там привідкрите, то це така символічна річ насправді. Що стосується Ради Росія-НАТО, тут проблема в тому, що може так статися, що ця рада вона перетвориться в Раду Сполучені Штати НАТО, бо багато хто не визнає цю історію. Взагалі, для чого це було зроблено? Ця Рада Росія-НАТО, що дуже цікаво, до 2014 року у нас такого високого рівня комунікації з Альянсом не було. Це в контексті того, що до 2014 року росіяни контактували з Альянсом набагато більш щільно, ніж Україна. А потім вони напали на Україну, щоб НАТО не розповсюдилось на українській території. Ну, тобто це ну, просто паноптикум, як то кажуть. Тому, по-перше, зараз так багато заяв звучить, які виглядають, можна розглядати як слабкість Заходу в цілому і Сполучених Штатів. Але нещодавно ми чули там щось про Крим, Росія, Трамп. Де це все? Немає цього. А хаймарси як приходили з Штатів, так і продовжують приходити. Тому я би якихось висновків з цього не робив. І може ж статися по-іншому. До саміту ще довго. А якщо станеться так, що Путін вибісить Трампа і скаже, ну добре, давайте просто візьмемо Україну, приймемо в НАТО і на цьому закінчимо ці дискусії. Може ж і так бути. Ну, це занадто оптимістично, але будемо прагнути саме такого.